Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 31 липня, 890-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни здійснили одну з найбільших дронових атак. Всього запустили 89 іранських дронів камікадзе. Дрони літали аж з 11 вечора до 8 ранку. Наші хлопці з ППО просто титани. Всі дрони збили, наче навіть від уламків ніяких пошкоджень немає. Просто краса. Ну і цієї ночі я вперше за 2 тижні в Миколаєві почув, як тут над містом літає іранський мопед. То в Одесі це кожної ночі було, як росіяни запускали по Одесі мопеди. Дрон пролетів над містом і полетів кудись на захід області. Там його і збили. А над Миколаївщиною минулої доби збили 4 іранських дрона. Ще одну керовану авіаційну ракету також збили над Миколаївщиною. В сусідній Одещині наче навіть загрози мопедів не було, тому там ніяких збиттів і прильотів, а майже половина мопедів летіла на Київщину. Ще раз нагадаю, всі мопеди збито. Ну і також минулої доби, крім мопедів і ракет на Миколаївщині, ніде не було російських обстрілів, навіть в районі Очакова. Знову наші хлопці наваляли росіянам на Кінбурнській косі. Ну а на Херсонщині російські обстріли не припиняються. На жаль, знову є загиблі. Одна людина минулої доби загинула, ще 5 травмовані. Але дрони також не припиняють летіти на Росію. Другу добу поспіль летять в Курську Народну Республіку, ну і в Білгородську АЖЕШ. Знову там пожежі.